Відлуння війни моєї. Війна постала перед нами, немов лихий та віщий сон. По полю бігають солдати, окупували наш Херсон. Згадайте Крим, як десять літ по тому, коли ми втратили частинку дому, прийшли кати, оголосивши нам війну, і кров'ю змили нашу тишину. А нині в Бучі вулиці в крові, тіла дітей, жінок і стариків. Ми не були до цих жахів готові, кількох десятків найстрашніших днів. Мелітополь. Тиша й страх у кожному дворі, катівні в школах, місто у кайданах. Народові не видно жодної зорі. Вони страждають в муках і знущаннях. Молитви всі спрямовані до Бога за спокій, мир і вільну Україну. Додому, щоб вела легка дорога, й прийшла важка жаданна перемога.